Добрий день, шановні глядачі! А зараз, будь ласка, підніміть руки ті, хто палить. Угу. Бачу, серед нас таких досить багато. А чи знали ви, що кожна викурена сигарета скорочує ваше життя на чотирнадцять хвилин? Ні? Тоді сьогодні я відкрию вам очі на багато речей, пов'язаних з палінням. Зараз, будь ласка, вслухайтеся в наступні цифри. За даними ВОЗ, в Україні нараховується близько шість і два мільйони активних курців. Це складає десь третину всього працездатного населення країни. У світі це один і один мільярди людей. Не переконала? Тоді поїхали далі. Близько сотні тисяч людей щороку помирають у нашій країні від хвороб, викликаних тютюнопалінням. Це такі, як часті риніти, трахеїти, бронхіти, хронічні пневмонії і найпоширеніша хвороба і найстрашніша – це рак легенів та гортані. І ви знаєте, це лише верхівка айсбергу серед всіх захворювань, які можуть бути спровоковані палінням. Я й досі бачу у ваших очах впевненість у вашій позиції. А як щодо такої історії? Американський актор Ерік Лосон, який грав ковбоя Мальборо у кінці, рекламі Мальборо у кінці десь сімдесятих років, помер через хворобу легенів, пов'язану з курінням. Інші актори цієї ж реклами також померли. Девід Міллер від емфіземи легенів та Девід Маклін від раку легень. Чоловіки палили з дитинства, і вони навіть не задумувалися кидати цю звичку, яка призвела до фатальних наслідків. Якщо вам досі не шкода свого здоров'я, життя, то задумайтеся над навколишніми. Вважаєте, що їм подобається повільно вмирати від вашого диму? Прозвучить грубо, але по суті ви, курці, несвідомі вбивці, в яких зброя є цигарка. Ви скажете, так я не курю цигарки, я курю електронну сигарету. Повірте, вона не краще. Знаєте, спробуйте просто зробити крок до життя без тютюну. Можна звернутися до організацій, які допоможуть попрощатися з цією звичкою, такі як «Я кидаю курити», American Heart Association, сі ді сі або Український центр контролю над тютюном. Можна відвідати лікарні, які спеціалізуються на цьому, або ж купити в аптеці спеціальні засоби, які е, допомагають легко побороти ці, цю проблему. Прикро, що до деяких з вас так і не дійде сенс моєї розповіді. Знаєте, просто киньте ту цигарку та забудьте. Не треба створювати собі ілюзій, що ви виглядаєте якось інакше, чимось зайняті, розслаблюєтесь або відволікаєтесь. Повірте, ви будете значно краще виглядати і почувати себе без цієї крутої і такої складної звички.